Вітаю на каналі. 26 липня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати такий гарний сорт моєї колекції під назвою Анегат. Серія Араміс. Чисто солодкий смак, висока транспортабельність, самоплідність, дуже багато зав'язує плодів. Без ніяких проблем пройшов ці всі цьогорічні негаразди, погодні і температурні. Ось такі плоди гарненькі. Через нестачу вологи трохи маловато соку, але все-таки він добре дозріває. Такий він всередині. Соку маловато, тому що, я ж кажу, вологи маловато. М'якоть чисто солодка, шкірочка нейтрального смаку такого, ледь-ледь десь там трохи кислинки. А так взагалі не відчувається, коли пережовуєш, кислинки нема ніякої. М'ясиста така вона, похрумкує. Гарний абрикосовий смак. Повних можливостей сорту я ще не знаю, тому що з такими умовами в посухі такої я не можу дослідити повністю його здатності всі. Те, що зараз він показав в цьому році, то дуже приваблює. Йому аби вологи було дати вчасно, то можливо було б краще. Але плоди такі гарні. І колір такий також, товарність висока в нього. Розмір невеликий, десь грам 60-70. Опять же ж кажу, що це більш за все через посуху. Кісточка відстає. Плоди навіть якісь аж трохи вялуваті. Дивлюся по них трошки. Да, їм вологи би дати. Нема ж вологи взагалі. Получалось трошки підливати. Так, чисто критично, щоб дерево не пропало. Ну, для перевозки супер. Сорт такий, що можна наспом переспати з відра в відро, не викладаючи. Це деревце в мене росте там, де з водою взагалі майже неможливо полити. Основна маса сортів бачать полив, коли треба. Тут якби біднувато з поливом. Ну, але сорт показав свою сортовідповідність.
Я думаю, наступні роки він покаже, більш розкриється і по крупності, і по соковитості він дасть кращий результат. Але в цьому році, якби, дякуємо і за це, що він так відплодоносив. Він гарно так блистить, гляньте, яка в нього шкірочка блискуча. Сорт під назвою Анегат. Це моє відео перше про нього, тому що раніше не показував. То там прививку робив, то там воно якось не встиг, пропала прививка, там плоди не побачив. Тепер я встиг його засняти і показати, який він є. На цьому буду відео завершувати. До нових зустрічей, до побачення.